Мешканці, які пережили страшний вечір п'ятниці дев'ятого лютого і чудом уціліли, досі не можуть усвідомити жах смерті двох родин, які заживо згоріли у своїх домівках. Прощання з родиною Григорія та Ольги Путятіних і їх трьома маленькими синами, які не змогли вибратися з вогняної пастки. На кладовищі рідні, друзі, колеги, однокласники, сусіди. Близько шістдесяти людей, які врятувалися, але втратили нажите, чекають результатів технічної експертизи та висновків спеціальної комісії, яка фіксує пошкодження. Комісія відпрацьовує кожен випадок із власниками пошкодженого чи зруйнованого житла, щоб люди могли отримати фінансову компенсацію за спричинені збитки. З більш як тисячі довоєнного населення зараз у Великих Проходах живе сто сімдесят людей, точніше виживає. Бо тільки під кінець другого року війни у селі частково поновили електропостачання. Наразі відремонтували шістдесят відсотків електромереж. Минув тиждень після атаки шахедами по нафтобазі у Немишлянському районі Харкова, що спричинило витік палива та жахливу пожежу на вулицях приватного житлового сектору. Продовжують працювати комунальники. Вони тут з першого дня після трагедії. Теплоенергетики відновлюють ізоляцію на своїй магістралі, комунальники з міськсвітла ремонтують мережу вуличного освітлення.